Спецназ пошуку і затримки ухилянтів. В Україні може з'явитися новий спецпідрозділ. В деяких впливових телеграм-каналах з'явилася новина про те, що зараз в силових структурах серйозно обговорюється питання створення окремого великого підрозділу, який буде займатися винятково пошуком та доправленням ухилянтів до Т Ц К. Військове керівництво начебто звернулося до Офісу президента з проханням посприяти створенню такого підрозділу в лавах Нацполіції.
Що зараз ті розшукові заходи, які ну, проводить поліція, наприклад, навіть, скажімо, власного досвіду, у мене є люди, які працюють по цьому, по цій справі, вони не можуть, не можуть зробити нічого, тому що, заїжджаючи в той чи інший населений пункт, люди просто ховаються вдома, і поліцейський не має жодного юридичного приводу для того, щоб зайти в їхню оселю.
В Нацполі подібні плани і розмови прямо не підтверджують. Втім, визнають, що в їхній структурі зараз проводиться низка нарад, де обговорюється посилення допомоги поліції представникам Т Ц К. Водночас в поліції зазначають, що не мають повноважень видавати повістки. І нині й так вже залучені до пошуку ухилянтів. Але цим займається не якийсь спецпідрозділ, а звичайні поліціянти.
Норми в законі, які регулюють кримінальну відповідальність, є. Всі ці три статті і ті, які поряд з ним, це підслід, пряма підслідність Національної поліції України. Так що орган, який повинен здійснювати досудове розслідування в Україні, є. Оперативні підрозділи можуть застосовуватися будь-які.
Проблеми з ухилянтами і загалом мобілізацією в керівництві держави добре усвідомлюють. Про це йдеться чи не на кожній ставці Верховного головнокомандувача. Армія виснажується, воїнам потрібні ротації, а бажаючих їх замінити на передовій все менше і менше. Тож рухи в бік посилення роботи з ухилянтами і допомогою співробітникам Т Ц К відбудуться неодмінно. Однак навряд чи задля цього виділятимуть окремий підрозділ. Звісно, на створення подібного спецназу суспільство відреагували кардинально по-різному. Серед активного населення в самій армії та серед родичів військовослужбовців подібні ініціативи щиро вітаються, а от інша частина країни гучно обурюється.
Проблема з ухиленням військовослужбовців, які воюють, вони з ним стикаються тоді, коли вони приїжджають додому і бачать знайомі обличчя до абсолютно здорових людей, друзів, якихось там знайомих по роботі цивільній, які не приймають участь у війні і намагаються, скажімо так, не піти будь-якими способами на фронт. Це трошки морально пригнічує, це правда.
Подивіться, наприклад, що зараз твориться у Польщі та інших країнах світу після наказу М З С не надавати військовозобов'язаним консульські послуги.
Чесно кажучи, тут просто соромно за земляків. Та повернімося до нового спецпідрозділу. На думку юристів, його створення не надто законне, та й взагалі це тупиковий шлях розвитку в демократичному суспільстві, бо держава витрачатиме на це додаткові чималі кошти, а результат буде тільки погіршувати ситуацію, адже будь-яка дія здійснює відповідну протидію. Тим більше в Україні, де використання репресивного апарату завжди викликає не покору, а навпаки, обурення, заворушення та суспільну напругу.
Власне, створювати щось нове на законодав, тим більше на законодавчому рівні, я більш ніж переконаний, що цього не буде. Ці особи, хто про це говорить, це люди, які просто в нього вносять резонанс і деструктив в суспільство для того, щоб, ну, як це правильно, зловити по-простому хайп на цій темі, але разом з тим внести більше негативу в суспільну думку, аніж користі.
В армії також добре розуміють, що силою не бути милим, адже зі ста силоміць мобілізованих майже сімдесят відсотків потенційні п'ятисоті. Але у той самий час воїни добре усвідомлюють, якщо українську армію не поповнювати резервами, пуйло таки здійснить свої плани. У війську розуміють, для покращення мобілізації в першу чергу потрібно підвищувати мотивацію, зокрема і фінансову. Людина, яка ризикує життям, має отримувати і відповідну оплату. Також, як альтернативу мобілізації, розвивати професійний рекрутинг, коли людина знає, куди вона йде служити і на яких умовах. А головне, коли цінний спеціаліст приноситиме користь на відповідному своєму фахові місці, а не коли мікроскопом забиватимуть цвяхи.
Я, наприклад, особисто переконаний, що мобілізація повинна відбуватися шляхом рекрутингу і добровільного вступу на державну службу, тому що таким, таким шляхом туди потрапляють мотивовані, правильні бійці. А коли, наприклад, репресивними методами люди туди затягуються, то це точно не сприяє нашому війську і нашим захисникам. Більше того, інколи, можливо, ще й може на, на, нашкодити.
Втім, у більш радикальних експертів є ще одна дієва пропозиція для поповнення військових резервів Зе Се У.
Цей резерв називається працівники державного управління. Справедливість вимагає, що вони перші повинні йти на фронт. Всі ті, хто тридцять років утримався за наші податки, всі ті, хто створив матеріальну основу свого життя за рахунок українського бюджету. Саме вони зі зброєю в руках повинні захищати свій добробут. І це логічно, і це справедливо.
Чи впорається країна з мобілізаційною кризою? Інакше і бути не може. Адже для нас це виклик екзистенційний, це питання нашого виживання та існування. І ті, хто сподіваються відсидітись, мають усвідомити: Еф Ес Бе прийде за всіма. Кремль не вибачить нам вже просто того, що ми українці. А відтак треба битися саме зараз, коли нас ще багато, ми разом, і коли в нас в руках ще є зброя.